В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Світ спасти бажаючи, послав Господь тебе, о Йоанне Предтече, щоб дорогу йому ти рівняв, щоб навчив ти усіх нас співати йому Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Побачивши чудодивне смирення владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. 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 Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий.
Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Побачивши чудодивне смирення Владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. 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 Побачивши чудодивне смирення Владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. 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 Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий.
Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Побачивши чудодивне смирення Владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. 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 Побачивши чудодивне смирення Владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. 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 Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий.
Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Радуйся, славний Йоанне, пророче, предтече і хрестителю Христовий. Побачивши чудодивне смирення Владики Всесильного, сам смирення ти сповнився, славний Хрестителю, випроси й нам благодаті цієї у Господа, щоб, гордість покинувши, ми смиренно співали йому Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Маючи воплочене Божіє Слово хрестити в Йордані, ти опирався тому, богохвальний Йоанне, але, скорившись владиці, слуго велемудрий, ти правицю підніс над головою Творця і заспівав Алилуя. Світ спасти бажаючи, послав Господь тебе, о Йоанне Предтече, щоб дорогу йому ти рівняв, щоб навчив ти усіх нас співати йому Алилуя.